Усім привіт! Ви на каналі «Що в коробці». Зараз я покажу вам, що ми розпакували вдома в мішку. Ми викупили мішок і розпакували. Як я вже казав, в мішках не так все, ну, цікаво, як, наприклад, в палетах, але тим не менше ми побачимо. Я вже відкривав з цього мішка деякі пакунки в попередніх коротких випусках, ну, але зараз там продемонструю всю решту. Отже, було багато, ну, вже нам знайомих від тарганів таких шприців. Десь штук 6 пакунків їх знайшли. Як я вже казав, ось ще один. Як я вже казав, там було багато плойок, близько 40 пакунків, 40%. Ось цілий ящик цих плойок, всі вони однакові, я не буду на них звертати увагу, ви і так їх знаєте. Що далі цікавого було? Було багато дивних інших речей, іншого шлаку. Це трімери. Трімери, ось такі вони для видалення брів, як тут написано. Хоча вони працюють так собі на одній батарейці, але їх також, ну, прям багато пакунків, десь штук 7 було. Не знаю, скільки вони там коштують, але тим не менше. Що ж, що цікавого було, це чехол для MacBook. Чехол для MacBook, він на 13 дюймів, він не підходить до нашого MacBook, бо, скоріш за все, той MacBook, який я знайшов, десь 12-14 дюймів, я не знаю. Ну, але це ж цікаво, і от, що було і велика така посилка. Я ще не перевіряв, скільки вона коштує, але ми побачимо. Отже, була цікава мишка, мишка Mio. З <clears throat> 2017 році коштувала 550 гривень. Ну, це прикольна посилка. Далі, як завжди, у нас було там скло. Ну, скло вже звичне для айфона цей раз попалося скло. Два цікавих чехольчика. Два цікавих чехольчика для айфона і ще для одного айфона. Ну, не знаю, цікавих, не цікавих, просто що вони є і взагалі підуть. В цій розпаковці багато дивних і цікавих речей, особливо ось цей фартух. Цей фартух з тої ж фірми, що ми вже відкривали, принт футболок. Ну і от я в ньому сижу, це прикольно. Так, ідемо далі. Значить, дитяче взуття. Ну, маленькі прикольні туфельки. Пачка носков фірмових, бачите, Nike Everyday, 5 штук. Ну, приємно на зиму все одно підходять. Так, була прикольна шапочка. Ну, тут хоч щось корисне, дійсно, яке можна використати. Так, перчаточки. Перчаточки напівшкіра, напівлеопард, жіночі, на маленьку руку. Дуже приємна і цікава знахідка. Порівняно з іншими, звичайно. Так, була біла кепочка. Ну, таке собі. Секондовська, але все ж таки. Маленьке плаття для танцювання.
Маленьке плаття для танців. Не знаю, що, кому, такі шорти, якісь танцювальні штуки. Так, ну, вже знайомі нам для пральних машинок таблетки. Ну, і не буду їх показувати, ви вже всі їх знаєте. В цій посилці було багато чаю. Ось якийсь чай. Не знаю, якась трава, не, може це і не чай. Але пахне якимсь чаєм. Ну, бачите, яка тут груба нарізка. Ну, не знаю, хто таке п'є взагалі. Ну, але що є, то є. Потім ще один чай, ще один пакет, але тут уже для похудання чай. І чай для потенції. Ну, прям багато чаю. Ну, прям багато чаю цього разу. Що ж, далі в цих посилках були цікаві книжки, але в цього разу це вже не книжки, а більше підручники. Значить, зоопсихологія та порівняльна психологія. Москалець 260 гривень. Шляхи протидії запобіганню та подоланню наслідків насильства. Тоже підручник. Ну, тут якісь, бачите, маленькі підручники замість великих книг. Ще отакий от зошит. Дослідження історії суспільства. Якийсь дитячий за п'ятий клас. Ну, якийсь підручник. Не знаю, що це за дослідження історії суспільства. Певно, така історія в п'ятому класі зараз викладається. Так, було багато татуювань. Десь 5 посилок було з татуюваннями. Ну, от буду показувати картинки гарні. Ось таку, ось таку, ось такі. Ось це гарно. Напевно, отак. Ось це. Ось це. І така здоровенна, прям вікінгоську тематику. Що ще тут було? Значить, було заповнювач зморшок навколо очей. Не знаю, що це таке і для чого, але, певно, якийсь шпатель. Отака от річ. Так, міні-віси. Це непогано і цікаво. Да, вони якісь, ну, вже юзані, але працюючі, досить, досить цікава і дивна річ. Так. Якісь маленькі штучки. Не знаю, що це. Коротше, їх була пачечка. Сучасний шпатель. Досить дивні маленькі посилки, і воно якось отак от і виглядає. Так, значить, було багато проводов для айфона. Один, два, три. Не знаю, як пізнати, чи оригінальні вони чи ні. І ось ще один в коробочці був USB кабель теж для айфона. Думаю, що в коробочці більш-менш повинен бути оригінальний, а це якийсь ні. От. Ну, я в цьому ще поки не розбираюся. Був просто кабель. Не для айфона, а для телефона. Зарядка теж якась.
Якісь шпателяки, ну, типа для меблів якісь штучки. Ну, буквально там було пару посилок просто пустих, там нічого не було. Що цікавого, дві сосочки. Дві сосочки. Дійсно, в пакунку хтось відправив дві соски, і вони виглядають зовсім новими, не пожованими, якимись фірмовими. Дві прикольні соски. Отака от справа. Так, ну і цікаве було ще ось такий от браслет. Я зараз вам покажу. Ось такий от браслет, мідний, з каменем. О, ну, досить прикольний і цікавий. Не знаю, наскільки він дорогий, але ось так. Ну, це от все, що ми розпакували в посилках від Укрпошти з невеликого мішка. Ну, як я вже казав, в мішках не так круто, як і в палетах. Ну, але що є, то є. Є класні посилки, є не дуже. Так що таке. Ставте лайки, підписуйтесь і слідкуйте далі. Па!